Тема смерті дуже важка в зв'язку з нашими обставинами, з війною. Дуже багато людей гине. І нам зараз приходиться пропускати через серце величезну кількість болі. І тут мені згадується, що перед народженням наша душа вибирає, в яку епоху родиться, в які часи, який досвід пройти. І моя душа також вибрала жити в цьому часі, пройти в цьому часі певний досвід, щоб рости. І ваша також. Це важко говорити, але я розумію, що душа наших воїнів обрала цей шлях. Душа знає перед втіленням, коли вона помре, який вона досвід пройде, але ми про це забуваємо. І у всьому є, у всьому є сенс. Хоча від величезної болі ми цього, нам важко це зрозуміти. Нашим людським усвідомленням ми не можемо зрозуміти всі божественні плани. І нам боляче. Втілюючись сюди на землю, ми, можна сказати, підписуємо контракт з душами, з кожною людиною, яку ми зустрінемо. Кожна людина посилається для досвіду. І зараз ми проходимо всі цей урок, навчитися відчувати серцем, відкривати серце, пропускати цю неймовірну біль за наших чоловіків, захисників, які покидають це фізичне життя і йдуть на перевтілення, стираючи карму, програми. Мені так здається, відчувається, що душа, яка наших загиблих захисників, вона ніби як бере на себе таку велику місію очищення роду. І у мене, знаєте, велика вдячність до цих душ за їхню сміливість, величезна шана і подяка, що вони обрали собі такий шлях. Я склоняю перед цим голову.